Добрий день, мої шановні підписники. Ви на каналі Олександра Стасюка «Подався в мандри». І я для вас сьогодні хочу зняти відео про корисні гаджети і про корисні штучки, які я використовую в мотоподорожах, які я нещодавно придбав. Хочу поділитися з вами. Можливо, і вам стане в нагоді така річ, і ви теж захочете, по моєму прикладу, таку придбати. Тому що я, як я вже наголошував, дуже багато інформації черпаю саме з YouTube. Дивлюсь цікаве відео, надихаюсь, ну і повторюю це. І сьогодні я вам хочу запропонувати ознайомитися з надувним матрасом, який я придбав вже доволі давно. З рік я вже їм користуюсь, можливо, навіть більше. Декілька разів я на ньому з комфортом ночував. Я їздив на Біле озеро, я його брав з собою. А кому цікаво, отут буде посилання. Подивіться, будь ласка. І до цього надувного матрасу в мене виникла ідея придбати помпу невеликої потужності, щоб не надувати це, не накачувати його за допомогою своїх легенів. В цьому матрасі, до речі, його цікава особливість, що тут є ручна помпа, вона встроєна в цей матрас, і за допомогою цієї помпи, стискаючи її, можна накачати цей матрас. Але це дуже довго, це, як би вам сказати, незручно дуже. Кілька разів я користувався і все одно я кидав, відкривав клапан спускний, який в цьому матрасі призначений для того, щоб випускати повітря, і через нього накачував цей матрас. Мені таке, звісно, надоїло, і я вирішив придбати, зараз вам покажу, невеличку помпу. Ось вона, ця невеличка помпочка. Я зараз її дістану і вам покажу, що вона собою представляє. От такий малючок, як ви бачите, невеличкий. Цікава його особливість в тому полягає, що він навіть має фонарь для кемпінгу. Окрім того, що це є помпа, ще це є і досить потужний класний фонарь. Я вам зараз все покажу. Но перед тим, як я увімкну цей фонарь і вам його покажу, ви можете подивитися технічні характеристики цієї помпочки. Вона має 25 Вт потужності, має літій-іонний акумулятор на 1200 мАч. Не пробував за допомогою цієї помпи накачувати цей матрацик. Тому ми з вами, я думаю, що зробимо це на відео, і ви самі все подивитесь. Ну, перед тим, як розпочати, я покажу цей фонарь, як він працює. От. А, це вже запрацювала помпа. Я вам скажу, досить потужно вона дує повітря з себе. Це кнопка запуску самої помпи. А ось кнопка увімкнення фонаря. Ми нажали, затримали.
І фонарь загорівся. Якщо нажмемо, затримаємо, він виключиться. Тут один режим, що дуже буде зручно. Не треба цих мігалок, моргалок і таке інше. Заряджається вона за допомогою, знімається резинова заглушка. І ми бачимо тут роз'єм Type-C. Є цікава дужечка, дуже корисна, тобто можна цю помпу повісити в палаточку, і вона буде дуже гарно вам освітлювати внутрішній простір палатки. Зручна штука, мені дуже сподобалося, я навіть не очікував, що буде такий функціонал. Отака помпочка невеличка, вона пластикова, пластиковий корпус, дує досить, ну от. Ну, тут просто турбіна. <laughs> Дуже потужна штука. Плюс до цієї помпи, що ще йде в комплекті? Шнур зарядки, він такий малопотужний, Type-C USB. І плюс є насадки різного розміру, які будуть використовуватися для різних матрасів. Можна накачувати м'ячі, все, куди необхідно подавати повітря, стиснене, все можна користуватися. Я навіть і пробував ще тут у мене от є в цьому комплекті, я з собою так от вожу. Плюс у мене ще є і така, бачите, подушка надувна. Тут теж в цій подушці от є помпа така встроєна. Відкриваєш клапан і отак от починаєш працювати рукою, і вона накачується. Приблизно така сама картинка і в матрасі. От тепер тут нам буде не досить зручно, і я пропоную перейти в кімнату, розстелити цей матрас надувний і спробувати його надути цією помпою, яку я вам тут зараз нахвалював. Ну що ж, переходимо в кімнату. Перейшли ми на наш випробувальний полігон. І ось те, що я вам казав. На матрасі є вбудований отакий от насос. На нього отак треба тиснути. Тут, бачите, піктограма ноги, ступаєш сюди ногою і починаєш отак от ногою працювати. Ну, що я вам скажу, це не дуже ефективно. Я вже пробував, а потім думаю, до біса це все. Треба йти іншим шляхом. А інший шлях, ось, бачите, це клапан, який для того необхідний, щоб випускати швидко повітря з цього матраса, щоб його можна було швидко прибрати. До речі, матрас від виробника китайського Pacoone. І що цікаво, що так попало, що і насос цей теж від виробника Pacoone. Я зараз підберу насадку.
до цього отвору. Ну і будемо намагатися накачувати. Підібрав я насадочку. Через цей отвір повітря всмоктується, а через цей отвір воно нагнітається під тиском матрас. Зараз приладную. Воно тут легенько. О, вже, дивіться, вже почав качати. Стоп, хвилиночку. Я його не досить. Хоча, в принципі, нормально. Дивіться, він на очах прямо надувається. Це якась фантастика. Це перший раз я пробую перед вами робити от цю процедуру. Подивіться, як матрас випрямляється. Швидкість просто неймовірна. Мені, щоб його накачати за допомогою своїх легенів, мені так в голові паморочилося, що це просто капець був. Ну, дивіться. Ну, ще чуть-чуть, і він буде готовий. Ну, фантастика. Це просто неймовірно. <laughs> Ну, скільки ж тут пройшло часу, ви подивіться, декілька, декілька секунд. Все, матрас накачаний, подивіться. І відчуваєте по звуку, що насос так запрацював досить потужно, тому що тиск уже є. Ну, виключаємо. Але він тут же спускається через отвір, і потрібно його отак от різко раз і бистренько заткнути, докачати. Вже за допомогою тоді цього насоса встроєного це буде зробити набагато простіше. Ось так. Я зараз зроблю, на нього приляжу і вам покажу, як це буде виглядати. От уже коли він майже накачаний, да, звісно, і попрацювати трохи ногою. От я зараз так от натискую на нього, да, і він качається. Ну, якщо я буду робити так от тільки використовувати цей насос, то я не знаю, скільки я буду отак от стояти і його качати. Та й нікому це не потрібно, напевно. Ну, вже майже накачаний. Зараз я на нього приляжу. Отак, панове, матрас виглядає. Він з такого матеріалу зроблений, до речі, він ковзає, такі, я б сказав би, нейлон якийсь чи що, такий, знаєте, плотний нейлон. Для того, щоб не скатуватися, на нього ще треба щось бажано наверх застелити. І тут є отакі кнопки, вони отак от розташовані, ці кнопки, і можна щось на ці кнопки, напевно, пристягувати, щоб воно не ковзало і не з'їжджало з цього матрасу. Зона підголов'я, як бачите, можна зручно укластися на нього. Хоча я пробував без подушки, ну скажу, що не дуже зручно. Подушка все одно якась треба, хоча б надувна. Таку, як я вам показав перед цим. Я вже подушку надувати не буду.
Ось. Ну, як бачите, ширина його якраз на мій розмір тіла дуже зручна. А до речі, що я буду гадати? Отут от на упаковці вказані його розміри. Як бачите, довжина 195 см, ширина 70 см і висота 10. Тобто, якщо навіть буде прохолодно, його товщина дозволяє дуже класно утримувати тепло тіла і не передавати його на землю. <laughs> Ну, отак от я <laughs> на цьому матрасі виглядаю. Ну, досить, я вам скажу, класно. Зручно спати на ньому. Ну, я от спав уже декілька разів на ньому. Ну, я вам скажу, що дуже класно. Матрасик то, що треба. Всім рекомендую, хто хоче купити собі таку річ, обов'язково до нього придбавайте насосик такий, таку помпочку, і буде вам щастя. Чесне слово, буде комфорт. І оці всі збирання, розбирання, вони будуть дуже швидко проходити. А від цього залежить і комфорт. Наскільки все швидко робиться, наскільки все це легко можна зібрати, розібрати, упакувати. І вага цього матраса складає в зібраному стані всього-навсього кілограм. Отак. До речі, помпа має реверс. Якщо я її зараз вмикну, я тут переставив, бачите, з нагнітання на висмоктування. Нажимаю, і вона починає його викачувати, воздух з нього. Не надувати, а викачувати. О! І він потихеньку спускається. Ну, от як бачите, дуже корисна штука. Я всім рекомендую. Всім рекомендую. Стоп, машина, ну, виключайся. Всім рекомендую придбати таку помпу з ліхтарем. Дуже корисна штучка. Поки що все на сьогодні. Очікуйте нових відео, нових розпаковок. З вами був Олександр Стасюк. Канал Подався в Мандри. Готуємося до гарного мотосезону 2026 року. Зустрінемося на дорогах.